Всім привіт, друзі! Чергові пекельні новини. ТЦКшники паралізували життя цілого міста. Це сталося в Дрогобичі, що у Львівській області. Там через дії Т Ц К зупинився весь громадський транспорт і місто опинилося в транспортному колапсі. Ось що про це написав директор однієї з місцевих компаній-перевізників. Вимушений довести до відома всім тим, що користуються громадським транспортом міста Дрогобича, прикру інформацію. п'ятого квітня двадцять п'ятого року водії автобусів, що працюють на маршрутах міста, не зможуть вийти на роботу. Яка причина? В зв'язку з тим, що були неодноразові спроби зі сторони працівників Т Ц К провести силову мобілізацію водіїв, навіть тих, які безпосередньо працювали на маршруті. Це призводило до зриву рейсів та невиконання графіків. Учора, четвертого квітня, працівниками Т Ц К спільно з працівниками поліції без будь-яких пояснень щодо правомірності їхніх дій було знято з робочого місця з автобуса водія і доставлено в Т Ц К для вручення повістки з подальшим проходженням лікарської комісії. Це вже остання крапля надії у водіїв на безпечну роботу була вичерпана. Чи можуть водії в такому режимі працювати? Мабуть, що ні. Чи є альтернативна заміна? Людський ресурс вичерпаний. Немає. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сігма» і я як керівник просимо вибачення за всі незручності, але так далі продовжуватись не може. Питання дуже гостре, проблемне і потребує вирішення зі сторони владних структур, не лише Дрогобича, але й Львівської військової обласної адміністрації. База даних мобілізаційного ресурсу має бути в кожному Т Ц К, але, мабуть, легше взяти тих, хто працює, хто не ховається, хто на виду. Такими діями підривається віра людей в справедливість. Громадський транспорт – це дуже чутлива, критична галузь, яка забезпечує мобільність роботи інших структур, і вона має бути забезпечена людським ресурсом першочергово. А зробити бронь для працівників практично нереально. Ну, ось такий крик душі. І можу сказати, що це справді так. Як ви, можливо, чули, з першого квітня цього року уряд посилив правила бронювання в Україні. І тепер керівники сотень підприємств по всій країні скаржаться на те, що згідно цих нових правил бронювання вони втратили так звані ознаки критичності і не можуть захистити своїх працівників від Т Ц К. При цьому, навіть якщо підприємство виготовляє дуже важливу продукцію для українських військових, наприклад, дрони чи комплекси радіоелектронної боротьби.
Ну а ось в Дрогобичі, як ми бачимо, дії Т Ц К взагалі довели місто до транспортного колапсу. До речі, нагадаю, що саме в цьому місті два місяці тому на тридцять чотири тисячі гривень оштрафували мера за те, що він не виконав план по мобілізації. Скандал тоді був на всю Україну. Ну, але, як ми бачимо, ТЦКшникам, власне, плювати. Вони продовжують облави на людей, паралізуючи тепер цілі галузі економіки, ну і, зокрема, транспортну. Бо від громадського транспорту напряму залежить життя багатьох людей. Тут же не тільки про водіїв йдеться. Це значить, що хтось не зможе доїхати на роботу, хтось не потрапить до лікаря, хтось не встигне на навчання. Я б, звісно, міг би вкотре і вкотре нагадати, що в цей же час в тилу байдикують тисячі поліціянтів, які не йдуть на війну і яких ніхто не мобілізує. Ну, але, чесно кажучи, я думаю, що і ви вже трохи стомились, і я стомився говорити про це в кожному своєму ефірі. Тому сьогодні вам для порівняння зачитаю іншу новину. Отже, поки ТЦКшники виловлюють водіїв маршруток, працівники музичних телеканалів отримують бронювання. Ось дивіться самі. Телеканали М один і М два, сервіс Світ ТВ, Український інститут книги, а також видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га отримали статус критично важливих. Про це третього квітня повідомило агентство «Інтерфакс Україна» з посиланням на рішення Міністерства культури і стратегічних комунікацій України. Зазначені медіаструктури та організації відповідають критеріям підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення у воєнний час. Крім цього, в Мінкульті вважають, що обрані організації дуже важливі для забезпечення потреб Зе Се У та інших військових формувань в особливий період. Нагадаємо, якщо держорган надасть підприємству статус критично важливого, це дасть змогу роботодавцю забронювати від служби в армії ключових працівників. Ось так. Виявляється, музичні телеканали М один та М два дуже важливі для забезпечення потреб Зе Се У, а ми і не знали. Куди вже там тим виробникам дронів чи розробникам ребів? Тут у нас, виявляється, вся оборона країни тримається на музичних телеканалах. Що вже казати про якихось там водіїв маршруток? Невже люди без них не обійдуться? Нічого. Пішки походять на роботу чи в лікарню, але в жодному разі не можна зупиняти ефір музичних телеканалів, бо ви що, ми ж тоді точно війну програємо.
Ось такий цинізм влади, друзі, яка планомірно введе країну до катастрофи. Що ви думаєте про те, що відбувається з мобілізацією? Чи ви погоджуєтесь, що мобілізація в Україні існує лише для бідних і веде нашу країну до поразки в цій війні? Напишіть мені про це в коментарях, ну і на всяк випадок підпишіться на мій резервний YouTube-канал, посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.